Дітям слово настанови від слова, що, що сказав нам Господь. Я тепер звертаюсь до вас. Що, коли дощ іде, ви попадали під зливу, ви попадали під град, буває так. Попадали? Мокрі були? Дуже сильно мокрі. Що потрібно, коли дощ іде?
Парасолька.
Парасолька. І ось, у мене також є така гарна парасолька. Я зараз відкрию. Ага. Оп! Тепер дивіться, як потрібно парасольку тримати. Ось так, ось так ходити нею. Чи, можливо, ось так?
Ось так.
Щоб дощ не падав на вас. Правильно? Коли ви ось так будете ходити, ви не будете мокрі, ви будете сухі і дойдете додому сухі, і ваші папи і мами не будуть на вас злі.
Да-да-да.
Правильно? І парасолька, вона ж захищає вас від дождя. Так розуміємо? А тепер я хочу вам сказати, що вас буде захищати в житті. Буде вам тяжко, але в псалмі Давидовим, в дев'яностому псалмі говориться такі слова. Знаєте, хто такий Давид? Хто такий Давид? Цар? А де він царює? Він цар Ізраїля був. І ось Давид, звертаючись до Господа, він говорить такі слова. Хто живе під, під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховайся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятись страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Тут говориться про ті слова, що Господь наш захисник. Господь хоче вас захищати і хоче, щоб у вас все було добре. Але знову вернемось до парасолі. Як потрібно ходити під парасолю? Ось так. Так само і хоче Господь, щоб ви ходили під ним. Щоб ви слухалися Слово Його, щоб ви молилися до Нього, щоб ви не відходили від Нього. Бо Господь вас любить, і Його любов – це доказ того, що Ісус Христос заради вас прийшов на землю, щоб заради вас врятувати вас від гріхів.
Ви знаєте, в цьому світі бувають різні ситуації. І в школі вас бувають ображають, і вдома бувають, старші, менші брати ображають. Але Господь любить вас. Але Господь хоче, щоб ви були з Ним. І Він вас зможе захистити. І ви будете ходити так само, Господь буде вашим захистом в житті постійно. І зараз я хочу з вами, щоб ми помолились. Добре? Давайте помолимось. Діти помоляться, а я завершу молитву.
Дорогий наш любящий Отець Небесний, я дякую Тобі за сьогоднішній день, за служіння, що ми зібралися і нам сьогодні говорили Слово Боже. Я прошу Тебе, будь ласка, будь нашою парасолею, яка буде захищати нас від дощів, зберігати нас, Господь, в труднощах. Боже, якщо нам складно, щоб ми завжди зверталися до Тебе. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти даєш захист мені і дітям, Боже, і всім людям на землі. Нам потрібно лише попросити його у Тебе. Дякую Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Ісус, ти всевладний, ти всемогутній. Дякую тобі за цей день, зроби, щоб більше людей вірувало в тебе. Амінь.
Амінь. Господь, Ти великий, Ти могутній, Ти всевладний, Ти наш захисник, Ти той, хто нас захищає. Ми повинні ходити від Тебе, ми повинні довіряти Тобі, Господь, полагатись на Тебе і читати Слово Твоє, і жити по Слову Твоєму, взивати до Тебе. Як послушні діти ми повинні бути, не відходити від Тебе, бо Ти наш захисник, Ти захищаєш постійно нас. Господь, дякую Тобі за цей день, за спокійну мить, що ми можемо збиратись і говорити Слово Твоє до, до один одного, Господь. Слава до Тебе, Господь! Ти великий, Ти могутній, Ти всевладний. Нехай буде воля Твоя в серцях наших, нехай буде воля Твоя в житті нашому. Во славу Тобі, Господь, благослови дітей, нехай все в них буде добре, нехай Ти будеш захисником, крильми своїми захистиш їх. Дякую Тобі за дітей, що в нас вони є. Во славу Тобі, Господь. Алілуя. Амінь.
Я.